Кажуть, колись люди були здоровіші, аніж тепер. Просто колись люди приходили і самі так обривали шипшину, дома висушували і потім взимку пили з цього чай. А тепер все в пакетиках, ніхто не хоче. От просто йди, от просто йдеш, собі обриваєш, ніхто тобі нічого не каже. Машину можна тут внизу залишити 15 хвилин, і ви тут на місці. Обриваєте собі скільки потрібно вам, висушуєте і взимку п'єте корисний, натуральний, природній чай. Але ніхто цього робити не хоче. Згідний, що простіше просто в магазині купити та й все. Але вже в пакетиках, але ніхто не знає, наскільки він корисний і що там в тих пакетиках є. А це те, що нам дає природа. А в загальному в нас будинок для відпочинку «ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ». Закарпатська область, Свалявський район, село Солочин, біля санаторію «Квітка полонини» і санаторій «Кришталеве джерело».